Івано-Франківськ отримав сертифікат визнання за підтримку Всесвітнього дня здоров'я 2010. Протягом минулого тижня в місті відбувалися заходи в рамках акції «1000 міст - 1000 життів». Її організатор – Всесвітня організація охорони здоров'я. Зокрема, на вулицях міста розмістили пересувні медичні лабораторії. Медики-волонтери проводили флюорографічні обстеження, вимірювання артеріального тиску та анонімне тестування на ВІЛ/СНІД. В медичних та навчальних закладах проводилися тренінги, де усіх охочих навчали азів першої медичної допомоги і охорони здоров'я. З 15 міст, які підтримали проведення акції «1000 міст - 1000 життів», сертифікат визнання ВООЗ отримав лише Івано-Франківськ.
В місті і в області Івано-Франківській є чому повчитись. Один з прикладів – це перша клініка, яка була визнана в Україні, клініка дружня до дитини, вона була в Івано-Франківській області. І для того, щоб отримати цей статус, це достатньо багато треба вкласти і енергії, і ресурсів, і, зрозуміло, і медичний персонал повинен бути підготовлений. Це тільки один з маленьких прикладів. І справді ті заходи, які запланувала і мерія, і громадські організації, вони дійсно теж можуть бути прикладом для інших міст України, яким чином треба проводити заходи, присвячені Всесвітньому дню здоров'я, а також щоб підвищити рівень здоров'я населення.
Івано-Франківськ першим в Україні відгукнувся на підтримку проведення Всесвітнього дня здоров'я 2010. Заступник міського голови з гуманітарних питань Зінаїда Федорук каже, міська влада повсякчас турбується про розвиток охорони здоров'я. 2008 був роком медицини. Навіть попри обмежені бюджетні видатки, медицина міста має стабільне фінансування.
Враховуючи те, що до сьогоднішнього дня в цьому році ще немає бюджету затвердженого, ми все одно намагаємося утримувати ситуацію в руках. І таким чином, що в нас профінансовано всі захищені статті, медикаменти, харчування, оплата праці медикам і пально-мастильні матеріали для швидкої. Тобто медицина працює в робочому ритмі. Єдине, що не можна зараз виділяти кошти на капітальні вкладення, але в нас є напрацювання з попереднього року і роботи ведуться. От ми недавно в третій поліклініці ввели в експлуатацію УЗД. Тобто робота йде.
Загалом протягом минулого тижня безкоштовне медичне обстеження в мобільних лабораторіях пройшли близько 500 івано-франківців. Сергій Гнесь, Сергій Попович. Новини на вежі.